Андрій Корнієв щодня приводить свого шестирічного сина до денного центру. Тут Костянтин вчиться, грає і спілкується з дітьми, каже чоловік.
Скажи, подобається дуже тобі тут, питають, так?
Так.
А чим ти тут займаєшся, розкажи?
Э, Займаюсь здесь вот этим уроком и все. Но я не, но я люблю хотеть.
Кілька місяців Костянтин майже не говорив. Через стрес почав замикатись в собі, розповідає батько.
У нас були проблеми зі спілкуванням, тому що ми були в окупації, дитина була перелякана. Дитина наша почала розмовляти, общатися, ну, розкріпостилася, вчиться. Вчать тут по-хорошому всьому. Тут є і творчий підход, моделі роблять, ну, різні.
Денний центр розпочав роботу у березні дві тисячі двадцять третього року. Він створений громадською організацією «Центр розвитку сім'ї та батьківства «Мій дім» у партнерстві з благодійним фондом Save Ukraine. Щодня його відвідує близько двадцяти дітей. Це альтернатива навчальним закладам, які у Херсоні працюють дистанційно, розповідає психологиня Світлана.
Це безпечне місце для дітей в даний час, у військовий час. Тобто це місце для дитини, де вона розвивається, вона навчається, вона знаходить собі друзів і вона просто проводить своє дитинство.
Навчають дітей і за шкільною програмою. Також працюють підготовчі курси для першокласників, каже психологиня.
Копаем, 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 копаем. Мы ни одной находки не нашли.
В ігровій формі діти вчать математику, українську мову тощо, розказує Світлана.
Головна мета десь навіть не навчання, а здогнати те, що дитина упустила під час навчання. І головне – допомогти дитині у виконанні домашнього завдання, бо діти сидять деякі в Zoom, тобто зі своїми вчителями, вони у нас знаходяться, вони навчають всі свої уроки по програмі, ті, що потрібно, а потім йде виконання домашнього завдання або роз'яснення те, що дитина не зрозуміла або упустила у зв'язку з тими всіми умовами, що у нас відбуваються.
Ігор Котрубенко працює з дітьми у денному центрі, навчає конструювати повітряних зміїв та моделювати з паперу.
Це із картона. Ну, така от робота. Діти, ну це діти розвивають моторику, е, вчаться наполегливості. Я вважаю так, що навіть під час війни у, у дітей повинно бути дитинство. І тому, ну, будь, ну, хоч на деякий час вони повинні, ну, відійти від того кошмару, який у нас є. Діти також приймають участь, участь у конкурсах. У нас є переможці, це міські етапи, обласні етапи. Ну, так от з дітками працюємо.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.